В цей літній день на шкільному подвір'ї в селі Нові Кривотули Тисменицького району зібрались учні, вчителі, мешканці села, представники будівельної фірми, керівники Тисменицького району на урочисте відкриття спортивного майданчика з штучним покриттям.
Пам'ятаєте, коли голова обласної державної адміністрації новопризначений почав об'їзд районів, і у своєму виступі я назвав шість пріоритетних об'єктів. Рентген-апарат, дамба в Тисмениці, два спортивні майданчики в Нових Кривотулах і в Підліссі, і два дитячі садочки в Терновиці і в Вільшаниці. Так от, з бюджету розвитку районного бюджету депутати підтримали цю ініціативу, проголосували за те, щоб на будівництво майданчика виділити триста сімдесят тисяч гривень, щоб це не було штучна трава, а було резиново-каучукове покриття. Якщо ми кажемо, що нашим дітям все найкраще, то дійсно нашим дітям повинно бути все найкраще ділом, а не словами. Бо діти – наше майбутнє.
Незважаючи на такий скрутний в політичному та економічному сенсі час, як зазначив голова Тисменицької районної ради Володимир Семенів, ті об'єкти, які були заплановані будуватись та відкриватись в Тисменицькому районі згідно плану, втілюються в життя. Урочиста мить, перерізано стрічку, спортивний майданчик освячено, тож уже зараз діти зможуть приступити до спортивних ігор, адже при школі діє відпочинковий табір.
Я і наші всі учні з нетерпінням чекали відкриття нашого майданчика. Ми дуже раді, що його відкрили, і будемо тут можна займатися безліччю різних видів спорту. Я хочу дуже займатися баскетболом, оскільки в нас не було баскетбольного майданчика. Також футбол і різні гімнастичні вправи.
Сучасний європейського зразка майданчик розміщено в центрі села на шкільному подвір'ї. Тож не тільки школярі, а й дорослі, ті, хто полюбляє спорт, зможуть займатися різними видами спорту, адже цей майданчик багатофункціональний.
Підготовчі роботи ми завершили ще у дві тисячі дев'ятому році. А фінансування в сільській раді було маленьке, своїми силами щось підробляли за допомогою батьків. Зараз районна рада, районна адміністрація виділила нам триста сімдесят тисяч на завершення майданчика. Фірма «Західмайстер Файбер», директор фірми Олег Суслопаров з хлопцями от зробили нам це за дванадцять днів. Що, ну як, ну це тривало двадцять днів, ну там свята попадали, дощі, погода не давала. Ну і бачите, майданчик хороший, прекрасний.
Для села це важлива подія, на яку чекали з нетерпінням. Символічний ключ представник будівельної фірми передає сільському голові. В цей день звучали слова подяки всім, хто прилучився до цієї події. Вручались грамоти, подяки, грошові премії будівельникам, місцевим спортсменам, а учні школи отримали в дарунок спортивні м'ячі та інший спортінвентар. А завершилася подія такими спільними спортивними забавами під веселу музику. Ось на такому позитиві завершились урочистості в селі Нові Кривотули. Майданчик випробували як місцеві спортсмени, так і районне керівництво. Спортивний майданчик зроблено на відмінно.